Я Наталія Савчак, лікар-неонатолог, кандидат медичних наук, доцент. Працюю в дитячому центрі імені Анни Мазуренко. Неонатолог – це перший доктор, який контактує з новонародженою дитиною. Він курує і при потребі лікує цю новонароджену дитинку. Новонароджена дитинка – це дитинка віком гестаційним до двадцяти восьми днів, тобто першого місяця життя. І основна робота неонатолога полягає при народженні дитинки в пологовому стаціонарі. Але після виписки дитинки з пологового стаціонару буває дуже багато ситуацій, коли батькам і дитині в тому числі потрібна допомога кваліфікованого фахівця. Ну, якщо будемо говорити про е, перші обстеження дитинки, то вони проводяться на сьогоднішній день в усіх пологових стаціонарах. Це є скринінг на двадцять одну метаболічну хворобу. Всі дітки проходять цей скринінг, який дозволяє виявити ще до клінічного прояву хворобу і забезпечити або її корекцію, або інформацію про неї, і таким чином, ну, забезпечує більш якісне життя цієї дитинки, в якої тих чи інших причин, в даному випадку це е, в основному генетичні причини, з'явилися ці хвороби. Ну, якщо йде мова про догляд новонародженої дитини, це дуже широке питання, воно ніби банальне, але батьки інколи не проінформовані про те, як можна дитину взяти на руки, як її сповивати, як правильно навіть вбрати підгузник, як обробляти шкіру малюка, як обробляти пуповинний залишок. Тут дуже-дуже багато аспектів, про які, ну, при потребі ми можемо проговорити.